Вітаю вас, шановні підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжимо формувати композицію з трояндочок. І для того, щоб завершити композицію, нам потрібні ще листочки. І як варіант пропоную вам сьогодні зв'язати ось такого листочка. Дивіться, який він цікавий, незвичний, але мені подобається створювати такі форми. І так, для того, щоб створити такий листочок, ми беремо секційну прокрашену пряжу Tulip, ниточка ось така гарна, вона грає, вона переходить в різні кольори зелених відтінків. І гачок Tulip 0,85. Ну, в даному випадку я використовую таку ниточку і такий гачок. Ви можете секційно прокрашені ниточку брати іншого виробника, але щоб гачок 0,85. Можете спробувати більшим гачком і більшою ниточкою. Так, для того, щоб розпочати роботу, ми набираємо 25 повітряних петель. Як це робиться, ми все вже знаємо. Наші 25 повітряних петелечок. У зворотньому напрямку щільно в'яжемо стовпчики без накиду і обв'язуємо перші 15 повітряних петель. Решту 10 залишаємо необв'язаними. І там уже як у вас вийде, яка щільність, скільки стовпчиків без накиду вийде, так і вийде. Але ми обв'язуємо перші 15 повітряних петель. Решту 10 залишаємо вільними і не обв'язуємо поки що. Продовжуємо. Ось з моєю щільністю в'язання тут пров'язано 23 стовпчики без накиду. І, як бачимо, 10 повітряних петель залишилося вільними. Тепер в'яжемо іще один ланцюжок із повітряних петель для серединки листочку. Ось дивіться, якщо дивитися вже на готову роботу, то ось оця ось віточка, це ось оця майбутня віточка. Тепер ми в'яжемо серединку для майбутньої віточки з завитком. Набираємо 25 повітряних петелечок. Так, готово. І в зворотньому напрямку, аналогічно першій віточці, в'яжемо також все в зворотньому напрямку стовпчики без накиду на ланцюжок із повітряних петелечок. Також щільненько, і скільки у вас вийде.
Для того, щоб шнурочок основа був пружненький і тримав форму. Щільненько пров'язуємо до основи. Ось так, серединка готова. Тобто ще один шнурочок з вами ми пров'язали. У мене щільність вийшло 35 стовпчиків без накиду на 25 повітряних петелечок. І для третього розгалудження в'яжемо основу з 15 повітряних петелечок і в зворотньому напрямку також щільно стовпчики без накиду. Так, завершили в'язку третього шнурочку в основі нашого листочку. Тут у мене щільність 36 стовпчиків без накиду. От, і переходимо до наступного етапу. Ось отак кріпимося у 10-ту повітряну петлю глухою з'єднувальною петелечкою і переходимо до обв'язки кожного із шнурочків. Спочатку обв'язка йде першого шнурочку за крайні напівпетлі з однієї сторони і з іншої, просто глухими петлями по контуру до вершини. На вершині робимо одну глуху петлю і переходимо на обв'язку з іншої сторони. Ось ми з вами на вершині першого шнурочку і в'яжемо одну повітряну, одну повітряну і переходимо на іншу сторону шнурочку, також за крайні напівпетлі, ось так, глухими петлями продовжуємо обв'язку до основи шнурочку. Ось так ми бачимо лицьову сторону і зворотню. Шнурочок номер 1 обв'язаний з обох сторін, і переходимо до обв'язки середнього шнура, але тут є нюанс. Спочатку я ніби призбираю перший шнурочок, ось так за крайню напівпетлю, до другого шнурочка, також за крайню напівпетлю, і з'єдную їх глухою петлею. Ось так один раз, потім другий раз, І третій раз пропускаю одну напівпетлю в четвертеньку, і тут також через одну четвертеньку і приєдную. І ось таким чином формується таке з'єднання двох шнурочків. Продовжую обв'язку другого шнурочка також за крайні напівпетлі з'єднувальними стовпчиками. Ось таким чином. Від з'єднання в 3 глухих петлі уверх пров'язуємо 7 напівпетелечок глухими петлями, відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 напівпетелечок і в 10-ту приєднуємося. Також глухою з'єднувальною петлею. Це у нас такий буде проміжочок, і він потім буде у нас виглядати ось таким чином. Потім ще раз з'єднуємо за крайню напівпетлю вже обв'язану шнурочка і середнього, і приєднуємось. І ще один раз. Тобто три рази. Спочатку ми приєднували шнурочки, відступаємо певний простір і також приєднуємо тричі вже під кінець обв'язки. А далі просто йде обв'язка, як і була до цього, глухими петлями до вершини шнурочку. У мене вже є листочок з завитком вправо, як ви бачили на відео. Тепер мені хочеться, щоб завиточок був вліво. Ось тут сформований вправо на вершині, а тут буде вліво. Тож шнурочок ми обв'язуємо до самого кінця глухими петлями, а з іншої сторони, з лівої, починаємо формувати завиток. Вершина шнурочка, одна повітряна петля і формуємо завиточок. Через одну напівпетлю в другу підхватуємо робочу ниточку, ще через одну напівпетлю і ще через одну напівпетлю. На гачку у нас 4 робочих петлі, через них проводимо робочу ниточку, завертаємо майбутній завиточок, 1, 2 напівпетлі в третю, заводимо гачок, виводимо робочу ниточку через робочу петлю. Повертаємо в'язання за крайню верхню напівпетлю найближчу до гачка, Заводимо гачок і проводимо робочу ниточку через робочу петлю. Повертаємо в'язання через дві напівпетлі в третю, знову заводимо гачок і виводимо через робочу петлю ниточку. Повертаємо в'язання, крайня найближча напівпетля верхня до гачка, робимо аналогічно і ще один раз підхвачуємо через дві напівпетлі в третю робочу ниточку і виводимо на гачок. Ось такий завиточок вліво у нас сформувався. І далі продовжуємо обв'язку глухими петлями до основи другого нашого шнурочка. Так, другий шнурочок у нас з вами також готовий по обв'язці. І третій ми робимо також з обв'язкою і також в початку приєднуємося тричі за крайні напівпетлі, притягуючи другий шнурочок до третього. Ось так щільненько підтягуємо ниточку і ще раз беремо крайні напівпетлі, робочою ниточкою підтягуємо один до одного і третій раз робимо аналогічно в'язання. Підтягуємо за крайні напівпетлі робочою ниточкою один шнурочок до другого. Продовжуємо обв'язочку глухими петлями. Ось так поки що у нас з вами виходить формувати листочок. Всі листочки є виключно фантазійними, тому кожен наступний у вас буде сформований по-своєму і буде унікальним. Хоча, можливо, ви будете набирати однакову кількість петель, але завжди це буде якийсь свій унікальний листочок. В цьому першому листочку я формувала завиточок вправо. І бачите, ось такий вигін виходив, і така от віточка в сторону, і було інша видимість листочка. Тепер у мене завиточок сформований вліво. І ось я відчуваю, що зараз я хочу, тут я прив'язала 13 за напівпетелечки, 13 глухих петель, і хочу приєднатися до вершини і зробити відгалудження далі в обв'язці. Для цього я ось так от завертаю завиточок, І ось тут на рівні ось цього загибу, ось отут, беру за цю крайню напівпетлю гачечком, приєднуюся, крайня напівпетля і крайня напівпетля на шнурочку і з'єдную їх ось таким чином. Роблю це тричі, так як і попередні рази ми з вами приєднувалися. За крайні напівпетлі глухою петлею приєднуємо третій шнурочок до завитку. Спочатку воно так виглядає не дуже, але коли все буде обв'язане, то воно прийме форму і буде виглядати значно гарніше. Після того, як ми приєднали третій шнурочок до завиточку, продовжили обв'язку глухими петлями, на вершині одна повітряна і в зворотньому напрямку до основи також за крайні напівпетлі обв'язка глухими петлями. І бачите, вже вимальовується форма нашого майбутнього листочка, і він виглядає дуже гарно. Потім переходимо глухими петлями для наступної обв'язки на праву сторону листочку і за крайні нижні напівпетлі обв'язки глухими петлями пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 3 напівстовпчики, 3 стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3, напівстовпчик, ще один напівстовпчик, 2 стовпчики без накиду і 5 повітряних петель в сторону. У зворотньому напрямку одна глуха петля, стовпчик без накиду, повітряні, і за крайні верхні напівпетлі обв'язочки також до основи листочка пров'язуємо стовпчики без накиду.
Ось так виглядає у нас обв'язочка першого шнура рельєфна. Переходимо глухою петлею на іншу сторону і за крайні верхні напівпетлі обв'язки третього шнурочка пров'язуємо 15 стовпчиків без накиду і в сторону 5 повітряних петелечок. Ось так виглядає обв'язочка за крайні верхні напівпетлі, 15 стовпчиків без накиду, 5 повітряних в сторону. У зворотньому напрямку одна глуха петля, потім у повітряні петлі стовпчики без накиду, за крайню нижню напівпетлю стовпчиків без накиду, попереднього ряду стовпчик без накиду і переходимо на крайні нижні напівпетлі обв'язки, прив'язуємо 3 стовпчики без накиду, 3 напівстовпчики, 3 стовпчики з одним накидом, 3 напівстовпчики і решта стовпчиків без накиду до основи. Так. Так, і наблизились до кінця нашої з вами роботи. Це залишилось лише ось тут кріпимося глухою петлею в основі листочка, пробиваємо всі петельки і глуха петля. І нам лишилося тільки обв'язати наші 10 повітряних петель.
Просто щільно стовпчиками без накиду до кінця ланцюжка з повітряних петель і кріпимося потім глухою петлею в останню петелечку. Обрізаємо ниточку, запаюємо, і наш листочок з вами готовий. Ось такого красунчика в результаті ми з вами отримуємо. Для порівняння перший листочок, другий листочок, кожен по-своєму прекрасний, зв'язаний аналогічним принципом. І ви просто вже знаєте, як це робиться, і можете формувати і довжину ланцюжків, і формування завиточків, і обв'язку. Ну, дякую всім за увагу, гарних всім робіт, медитуйте в своїй творчості, наповнюйтесь і будьте щасливими. Ваша Бунчик.